Привет, народ. Що, трохи пару днів не работав, машину робив, був зайнятий. Вже почав робити. Буду рівняти поли, Петь колхозить. Накручую ось саморезів, а потім напівсухой смесью вирівняю поли і постелю O S B. Бо тут перепад сантиметрів п'ять. Оцей угол завалений, а там на нет. Зараз понакручую, буду колхозити, так як там зробив. Ну так, для себе пойдет.